Jasic MIG-200 N220 – це однофазний зварювальний інвертор, який підтримує зварювання електродом та електродним дротом, в тому числі й флюсовим. У ручному дуговому зварюванні підтримує роботу з електродом п'ятіркою максимум, а у напівавтоматі дротом від 0,6 до 1 мм. Але, як і усюди, є свої але. У випадку зі зварювальними інверторами це ПВ, тобто протяжність включення, тобто час, який може зварювати апарат без втрати потужності. Давайте розберемося. Уявімо, що вам потрібно працювати електродом діаметром 5 мм на максимальній потужності у 200 А. MIG-200 N220 дозволить вам це зробити 3,5 хвилини. Тобто апарат має ПВ у 35% при потужності 200 А. Якщо ж вам потрібно працювати електродом до 3 мм, апарат дозволить вам це зробити безперервно, оскільки має ПВ у 100% при роботі на 118 А максимум. Це ж стосується роботи і у напівавтоматичному режимі. Це з усіма апаратами, так, у когось більше, в когось менше, але фізика процесу однакова для усіх.